Нині ми переважно читаємо повідомлення в месенджерах і новини в інтернеті. Але ніщо не замінить книгу. Читання книги приносить задоволення і допомагає поринути в інші світи, заспокоює і знижує рівень тривоги й стресу. У цьому відео ми розкажемо про цікаві книги з фондів Педагогічного музею України, упорядником яких є Михайло Рудинський, український педагог, археолог, музейний діяч. Михайло Рудинський народився чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у місті Охтирка в сім'ї земського лікаря. Після закінчення історико-філологічного факультету Харківського університету з тисяча дев'ятсот десятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року викладав історію та історію літератури у Путивльській та Переяславській гімназіях, інших навчальних закладах. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стає чи не найактивнішим учасником Українського наукового товариства дослідження й охорони пам'яток старовини й мистецтва на Полтавщині. Відтоді Михайло Рудинський не полишає пам'яткоохоронної справи, долучається до створення галереї мистецтв Губернського музею, Полтавського губернського архіву, займається видавничою діяльністю та археологічними дослідженнями. Веде активну експедиційну діяльність, яку поєднує з викладанням в Інституті народної освіти. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках Михайло Рудинський – завідувач педагогічного бюро Полтавської губернської земської управи, головне завдання якого – відродження української національної школи, налагодження друку українською мовою підручників та посібників, творів українських письменників, зокрема літератури для дітей. Найбільш масштабною діяльність педбюро була саме тоді, коли його очолював Михайло Якович. Під його грифом у полтавських друкарнях вийшло понад мільйон примірників книг та брошур. Він упорядник збірника «Сніжинки» та читанки «Ясні зорі». Книги зберігаються у фондах Педагогічного музею України. Михайло Рудинський уклав читанку у чотирьох випусках, яка отримала назву «Ясні зорі». Кожна частина була присвячена певній порі року та уміщувала відповідний зміст, ілюстрації й обкладинку. Книжки вийшли двома великими накладами. Представлена книга з наших фондів – це «Ясні зорі. Читанка для другого і третього років шкіл початкових, частина четверта, літо». Видана в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Полтаві. Видання педагогічного бюро Полтавської губерніяльної народньої управи. Книга містить як оповідання, так і вірші українських класиків. Серед авторів Леся Українка, вірш «Вечірня година», Максим Рильський, поезія «Жайворонок», Михайло Коцюбинський, оповідання «Харитя», емоційне оповідання «Пугач» Марії Гринченко.
Яскравим прикладом лірики для дитячої аудиторії є вірш «Тестамент. Заповіт», в якому автор Яків Щоголів, звертаючись до дітей, намагається прищепити їм любов до книжки рідної країни. Оживляють книгу ілюстрації, які роблять її ще привабливішою для читача. Цікавим є видання педагогічного бюро Полтавського губернського земства, що вийшло в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Полтаві під назвою «Сніжинки. Вірші, оповідання, колядки й щедрівки з нотами». Збірничок перший. Різдво. Зимовій тематиці присвятили свої праці такі автори, як Павло Грабовський, Іван Менжура, Олена Пчілка, Яків Щоголів, Борис Грінченко та інші. Оповідання «Святий вечір у Христа», «У снігу», «Новий рік» передають піднесений настрій різдвяних та новорічних свят. Колядки і щедрівки, пов'язані з релігійними та обрядовими традиціями, сприяють створенню особливої атмосфери під час читання. А загалом ця книга передає важливу частину культурної спадщини України, зберігає і підтримує українські культурні традиції, мову і історію. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Рудинського репресували. Відбувши заслання, він працював у музеях та займався історією. Помер тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, похований на центральній алеї Байкового кладовища в Києві. Посмертно реабілітований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Зацікавлення Михайла Рудинського, ентузіаста-педагога, людини широкої освіти, привели свого часу до налагодження видавничої діяльності, спрямованої передусім на забезпечення шкіл українською навчальною літературою. Ця книжкова продукція відзначалася високим рівнем поліграфії, спрямованістю на відродження національної культури. Цим відео Педагогічний музей України долучається до гідного вшанування імені Михайла Рудинського. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео, аби популяризувати український YouTube. Ну і, звичайно, пропонуйте свої ідеї для наступних відео.